Всім привіт, привітушки! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка. З вами Козачок. Та сьогодні ми пограємо в гру Forsaken в Роблоксі. Ну то що, тут потрібно виживати, грати за вбивця. Та також тут обнова Хеллоуіна вийшла. Ми зараз її протестуємо, обдивимося все та попробуємо зіграти. Як ви бачите, тут гарбузи стоять. Та тут багато вбивців різних. Зараз у нас Джон Доу. Ого, скільки це тут також нубік. Чи такий, як я. Гаразд, давайте подивимося, що ти тут робиш. Не зрозуміло, що це було. Ого, вже скелі Джон Доу пішли. Що це робив мій челик? До речі, ми граємо за Гуїста 1337. Уже один Гуїст 1337 помер. Значить, буде тяжкий вбивця. О, Блоксіко. Це бачили? Давайте її поки що побережемо. Щоб потім, якщо на нас нападе кілер, як зараз, щоб від нього втекти. Тепер давай, давай. Випий блокс. Не встигли випити. Але це тяжкий. Давайте подивимося, що тут у нас. У нас тут є гарбуз синій, всякі тикви, могили. Це все як Хеллоуін. Ого! Тут як прямо ж як в 99 ночей у лісі. Вогнище горить. Ого, тут море! Гарбузи, чувак якийсь, лодки та ставок чи море навіть. Ну, давайте подивимося оцей замок великий. Чи це будинок? Будинок це. Ну то що? Тут хтось є. О, якийсь чувак. Як тебе звуть? А, ти розносиш піцу? Ну, щас ти тобі. Ого, ось стоїть тиква та там всякі цукерки. Ви подивіться, тут тиква висить. Просто. Та дивиться щось на нас. Давайте другий поверх дивимося.
Тут везде тільки тикви сині. А більше в них нічого тут нема. Ну, в замок цей сумний. Ходімте, зайдемо в цей наступний будинок. Чи його прикрасили? А тут прикрасили? Тут не прикрасили. А в цьому будиночку прикрасили? <laughs> Тут максимум гарбуз один стоїть. Тоді давайте зайдемо, десь подивимося отут. О, тут ще є сходи. Гарбуз, гарбузи всякі. Ого, це що тут? Якийсь кракен вилазив? Хто це? Що це мені за щупальці говорять? Що це за лігво? Ви знаєте? Напишіть в коментарях, що це таке. Ух ти! А що тут потрібно зробити? Угу. Я навіть не знаю, що тут зробити. Що він мав на увазі? А як звідси уйти? Друзі, скажіть, як звідси уйти? Фух. Якісь це страшні щупальці. А на що ми потратили гроші? Що там був за пірат? А, ми йому дали гроші, типу, а він нам дав якісь ті лиця. Щось за них хоча б купиш. А цього купить можна за ці лиця? Ні, він максимум коштує грошей. Ну, а навіщо нам тоді ці лиця? То, до речі, ми скоро будемо вбивці, бо в нас багато очків. Давайте подивимося, як тут там вбивця грає. Тут глист, якийсь челик, а їх двоє лишилось. Ого, він його вбив. Що це за топова музика якась грає? Ого. А він, ну, класно бігав. І він, давай, давай, доганяй. Я вірю в тебе. Класно він доганяв. Ого, що то було за тінь? Це що то навіть було? Та бий давай його. Цього телебачення.
На себе, бо в нього то ми ж вроді ви бачили, що є телебачення. Ну, що це? А зрозумів, хто це. І в цього тела вже мало життів. Давай. Ти зможеш, Джон. Чи виживший зможе? Я цього не знаю. Поки що виграє Джон Дой. Ні. Виживший. Люди виграють зараз. Тому що в неї було багато життів. А то він програє. Повірте. 10 гривень чомусь нам дали лише. О, у нас тепер рівно 10. Так, зараз хто буде кілером? Зараз. Ну, ого, тут людей. Скільки? Давайте подивимося. Надіюся, ми зараз будемо. А ні, не ми. Зараз буде кілер. Зараз буде новий кілер. Я вам зараз його покажу. Це ось. Він коштує 1666 гривень. Я навіть не можу зрозуміти, чи можна за ті лиця купувати. Егоїст вже дивиться. Генератор. І ми його зараз полагодимо. З'єднуємо провода. Тепер все, перву ми зробили головоломочку. Тепер другу робимо. Ого, ми вже не встигаємо навіть це зробити. О, встигли, все зробили. Хто там був? О, що це за м'яч? Не показало, що там блоксикола. Би там вона була, то було класно. Так, а тут 107 гуїс максимум. Це кого я тут бачу. Не біжи за мною. За нами ж ще не побіг. Той. Мені не хочеться, щоб за нами бігав. Та, до речі, ця гра називається Forsaken. Якщо ви бажаєте в ню зіграти, то рекомендую. Тут буде цікаво. А нам зараз потрібно знайти прохід в цей тунель. О! Аптечка. У нас якраз мало життів.
Давайте полікуємося. У нас їх так мало. А тепер буде здоровий. І так, виходимо звідси. Ого, що це за музична територія якось? Це цікаво, цікаво. О, забор. Цього я не очікував. Нас лишилося 48, 47 секунд для того, щоб вижити. Тавто чи хто? Що це за темнота? Краще я біжу з темноти. Тікаймо. Я не хочу в темноті бігати. Тут нічого не видно. Це чесно вам скажу. Це ти гуїст? Чи хто? Це дуже поганий кіллер. О, повидніло все. Фух, хто це зробив світло? О, 4, 3. Ого, все там ми перемогли. У нас 50 гривень буде зараз. А 60 навіть. Так, 11, 12. Так. Це також гуїсти. Чому вони всі гуїсти? Гаразд. Скоро ми будемо кіллером. І зараз буде гуїст. Панове той злий той що. І такий великий. Він чудовий. До речі, та він сильно багато життів зносить, щоб ви бачили. Хто зараз буде? Мені цікаво. Могила тут стоїть. А в цьому будинку щось буде? Цікавого. О, то тут нічого нема. Панові гуїст дивиться на нас. Так, я генератор чинити. І як ми чуємо, гуїст уже кричить. Та за нами біжить. Ви то його лагодите, а я піду краще другий якийсь знайду. О, на аптечку я знайшовся. Тепер будемо здорові. Біжить, біжить. Тут щось буде. О, генератор.
Майже його вже полагодили ми. Тепер 2 до 2. Тепер одиниця до одиниці. А 2 до 2 я навіть ще не довів, говорю. То вже довів. Все, ми його полагодили з хлопцем. Ого! Ще одна медична. Давайте цю полікуємося. А цю також візьмемо. Нам знадобиться. Все. Ого! Що там було? Там бачу, хтось генератор полагодив. Я краще на вулицю піду. Ух, тут чудеса. Я краще відійду. І я хочу на вулиці десь генератор знайти. Ого, це хтось малював? Його вже полагодили. По новій світло вимкнули. У нас тепер темно. Все червоне. А, якщо воно все червоне, то ми тут сховаємося. Нас вже ніхто не має помітити. Ми ж в червоній зоні. Все, нас тут ніхто не помітить. Ого, тут і тафа вже прибили, і якусь Вероніку. Я поки що живий. Я чекаю, поки це світло з'явиться у нас в грі. Бо його тут зробили червоним. Зможе його зробити посвітлішим. І так, що там, де там? Скільки хвилинок там лишилося до закінчення матчу? Лишилося троє гравців. Це я, і ще хтось, і ще хтось. Тут майже нікого нема. Я поки що. Ну, быстренько глянемо. Цей генератор полагодив. Ні, ніхто не полагодив. Одну хвилину і ще 30 чимось секундок чекати. Давайте подивимося, де Все. Будьмо обережними краще. Давайте краще в нашу базу зайдемо. У нас аптечки є. Якщо комусь треба буде медична допомога, ми дамо. Лишилося нас двоє. І буде вирішальний момент. Знову вимкнулося в світло. Опять я виживший поки що. І він нас б'є. Але це поки що. Тікаємо. Як ви гадаєте, ми виживемо? Тепер його б'ємо та тікаємо. Мені все видно. Ужас. Ого, він на четвереньках побіг. Тікаємо. А в мене одне життя і нас програли. Ми програли. Але непогано ми це зіграли. Зараз хто буде? Ого, в нас 11 цих лиць. Цей також буде егоїстом. Зараз якийсь чел буде. Ти хто? Це кульок. Ага. А давайте дещо подивимося. Ну, це в нас нормально. Давайте ще двічі заграємо. Два рази. І якщо ми програємо, то тоді будемо ми завершувати. Ну, нам хочу зіграти за декого там. Щоб ви побачили, як я зіграв. Ну, це ж ми в перший раз граємо. Цікаво, як то грається все. Ну, давайте цю карту і наступну пройдемо. Ого, він нас як б'є. Давай, став. Бий, бий, бий. А він нас підбив. Тікай. Ого, який він тяжкий. Дуже тяжкий. Ну давайте останній раз потім заграємо і будемо завершувати.
І зараз матчем буде реванш. Зараз, можливо, ми зіграємо за кілера або й ні. Якщо ні, то ми будемо виживати. Якщо за кілера, то будемо всім заставляти програвати. Зараз через 9 секунд ми це дізнаємося. Як ви бачите, тут людей багато, тому, можливо, це буде цікаво. І он навіть місяць червоний. Але щоб ви знали, я граю в за Джейсона. Та зараз то не ми будемо, но цікаво дізнатися, хто буде. Тому якщо у нас так вийде, то ми зробимо ще один раз раунд, щоб подивитися на матч. Або в наступному відео. Ну що ж, давайте це останній раз ми заграємо, то будемо завершувати серію. Це ми з'єднуємо зараз генератор з проводами. Завдання виконуємо. Ось генератор ми вже майже долагодили. І ви чуєте, що там робиться, поки ми тут чимось займаємось. Там страшне, що відбувається. Тут хтось зі мною генератор лагодить. А тут їх було аж троє. Ого, хто там був? То на що якийсь челик підійшов. Мені почулось, що гуїст там був. Що це за кашка? Ходімте і ми помалюємо. Тут ми малюємо. О, плюс 2. Ми плюс 2 яйця получили. Ха-ха. Прямо ж по гуїсту попав. А ну давай, бий, бий. Бий, бий. А не вдарив. Розумієш. Та він такий тяжкий.
Давай. Усе, матч цей закінчився. Ви підписуйтеся на канали, ставте лайки та пишіть коменти під відео, якщо вам ця гра сильно сподобалася. А я вам говорю до наступної зустрічі в моєму новому відео. Далі буде ще, якщо ви напишете в коментарях, що хочете продовження. А ми будемо прощатися. Всім пока-пока.